Трішки з запізненням до вас завітали. Е, сьомого жовтня був Міжнародний день лікаря, оскільки медичні сестри, медичні брати – це також маленькі лікарі, а дивлячись на практику в Україні, деякі медсестри краще лікарів можуть і врятувати, і призначити, і допомогти, і піднести, віднести, і тому подібне. Медична сестра виконує більше, ніж виконує лікар, якщо взяти так в загальному, лікар лише дає, сестра виконує. Тому сьогодні ми завітали до вас з подарунками від нашого благодійного фонду. Сьогодні ми вам подаруємо гігієнічні набори, котрі включають засоби гігієни для жінок, е, також кава від наших партнерів, щоб ви не спали вночі, спали вдень, е, сухе молоко, а також смачний пудинг. Е, Одним з подарунком за рішенням е, адміністрації лікарні ми подаруємо новий планшет від наших німецьких партнерів для того, аби цей медичний працівник міг більше освоювати і комп'ютерну техніку, і дивитися більше інформації про свою роботу, про допомогу тим, хто цього потребує. Ми привезли п'ятдесят наборів, нам сказали цю цифру, п'ятдесят медичних працівників кожного дня виконують свої обов'язки. Ось цей планшет ми вам передаємо.
Дякую.
Працюйте, освоюйте, і все буде Україна.
Адміністрація педіатричного центру дитячої лікарні щиро вдячна фонду Артему Марченку і всім волонтерам за допомогу, за такі набори, за вітання до Міжнародного дня лікаря і за періодичну підтримку, яку ми доволі таки часто отримуємо саме від цього фонду постійно протягом вже не одного року. Ми знаємо, що завжди можемо звернутися, нам допоможуть.
Дякуємо за підтримку. А в роботі ми будемо заповнювати там те, що ми відмічаємо проведені процедури, які ми робимо. Для роботи всю будемо сюди заносити.
Це зменшить у вас паперової роботи?
Ну, а як же ж зменшує паперовою? І полегшає, і зменшує трошки.
Дякуємо велике за підтримку. Ми дуже вам вдячні за вашу щиру допомогу.
Ви чому найбільше зраділи, як узнали, що вам?
Саме головне, що ви зробили для нас дуже приємну увагу, ви виділили нашим працівникам.
Ми хочемо виразити велику подяку фонду Артема Марченка за допомогу, великий внесок і за те, що він не забуває за дитячу лікарню, за малих пацієнтів, яким надається щодобова допомога. Велике дякуємо.
Ви вже бачили подарунок. Чому ви найбільше зраділи?
Набор кава, набор. Велике дякую.